В інтернеті можна знайти чимало вакансій, коли українцям пропонують легкий заробіток. Суть таких пропозицій проста. Ви виконуєте нескладні завдання онлайн, а потім отримуєте оплату за нібито виконану роботу. Так шахраї поступово підсаджують вас на гачок легких грошей. Такий заробіток небезпечний. Він втягує учасників у шахрайські махінації, які зазвичай завершуються втратою коштів. Шахраї користуються чіткою схемою, і саме за нею вони отримують прибуток, пояснює начальник відділу медіапланування та комунікації управління маркетингу та реклами «Глобус Банку» Юлія Хрустальова.
Спочатку особа отримує символічну оплату за незначні завдання. Це формує враження легального заробітку. Пропозиція вигіднішої роботи. Жертві пропонується більший прибуток, але вже з умовою попереднього бронювання готелів за власний рахунок. Початкове повернення коштів. Шахраї повертають витрачені суми з бонусом, щоб зміцнити довіру.
Отже, спершу шахраї підсаджують користувачів на гачок за допомогою невеликих винагород, а коли рівень довіри зростає, то починається наступний етап цієї схеми.
Підвищення фінансових вимог. Надалі починають надходити запити на додаткові перекази, нібито через збій системи чи технічні проблеми. Остаточне ошуканство. Після низки транзакцій зловмисники зникають, а зв'язок з ними обривається. Усі перераховані кошти втрачаються.
Не потрапити на гачок шахраїв доволі просто, пояснює Юлія Хрустальова. Достатньо дотримуватись правил безпеки в інтернеті, перевіряти інформацію та не розголошувати приватні платіжні дані.
Обирайте лише перевірені вакансії з офіційним працевлаштуванням. Не довіряйте повідомленням від незнайомих осіб із пропозиціями легких грошей. Ніколи не переказуйте кошти на незнайомі рахунки. Не повідомляйте стороннім конфіденційні дані, зокрема реквізити платіжних карток, паролі до банкінгу, коди підтвердження тощо. Уникайте підозрілих сайтів та посилань. Завжди перевіряйте правильність веб-адрес. Якщо ви випадково надали доступ до платіжної картки, негайно заблокуйте її через мобільний додаток або зателефонуйте до банку.
Якщо ж ви все-таки надали шахраям доступ до платіжної інформації, насамперед заблокуйте картку через додаток банку або зверніться безпосередньо до відділення. Не гайте часу. Якщо шахраї встигли заволодіти вашими контактами, одразу звертайтесь до банку та поліції. І пам'ятайте, головне правило безпеки в інтернеті – це бути обачними і перевіряти інформацію.